Лозівщина відзначила сімдесяту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди в місті Лозова на меморіалі слави відбулось урочисте покладання квітів. У церемонії взяли участь керівники Лозівського району та міста Лозова, держслужбовці Лозівської райдержадміністрації, районної ради, міськвиконкому, представники громадських та ветеранських організацій. Присутні на заході поклали до монумента корзини і квітів пам'ять про загиблих. Учасники церемонії вшанували пам'ять воїнів-визволителів і всіх полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання.
Розгромлені вщент ворожі зграї, спалені танкові колони і уламки залізних яструбів, що здавалися непереможними цілому світові, зірвані бунтючі плани окупантів. На шляху до перемоги імена простих селян, які змінили рало на меч і стали героями, імена юнаків, що за одну мить стали старцями. Вони йшли захищати рідну землю, синє небо і жовті лани пшениці, сивий Дніпро, високі Карпати і безкраї степи. Йшли захищати хату серед вишневого саду і київський Хрещатик, загублену серед степів залізничну станцію Лозову і багатолюдну Харківську Сумську. Вони не ділилися на захід та схід, йшли захищати міста, в яких ніколи не були, і села, за які ніколи не чули. Вони йшли захищати Україну.
Також з нагоди відзначення сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників в усіх сільських та селищних радах нашого району відбулись мітинги та покладання квітів, вшановуючи пам'ять полеглих та померлих від ран, віддаючи шану живим учасникам війни та її свідкам, працівники райдержадміністрації сільських та селищних рад, делегації підприємств, організацій, установ, жителі району принесли квіти до пам'ятників загиблим воїнам у роки Великої Вітчизняної війни. Учні декількох шкіл району на тому тижні на уроках мужності спілкувались на тему збройного конфлікту в Україні з нашим земляком, учасником антитерористичної операції Сергієм Морозом. До подій на сході нашої країни Сергія Володимировича шкільна спільнота Лозівщини знала як вчителя історії Царедарівського навчально-виховного комплексу. На сьогодні пан Сергій уроків в рідній школі не проводить. Зараз він, як багато інших наших земляків, ризикуючи життям, захищає мир і спокій українців. Чому пішов воювати, учням боєць зізнається, що існує реальна загроза для громадян країни з боку агресивних сусідів.
И я, как живой свидетель, вам подтвержду, что действительно эта война не Запада, там, Украины с Востоком, это война Украины с Россией. Как так получилось? Мне тяжело это судить. Я считал Россию действительно страной, которая дружественной страной. Но когда мы сталкивались в бою с ихними наемниками, вот, гражданами Российской Федерации, которые приехали, подчеркиваю, приехали с России на Украину, чтобы разрушать. Очень много Кавказа, очень много мордвы, э, очень много татар, кто-то с Казани оттуда. Вот, э, сербы, для меня это тоже было открытием. Есть сербы там на их стороне воюют, приехали в Сербию.
Про криваві і трагічні подробиці боєць батальйону «Айдар» не розповідав, аби не травмувати дитячу психіку. Зміст розповідей солдата ґрунтувався на бойовому шляху підрозділу, в якому служить він та його рідний брат, який, до речі, і зараз в зоні АТО. А Сергій вже другий місяць проходить курс реабілітації після поранення в коліно. Бійців підрозділу «Айдар» Сергій Мороз описує простими словами: сміливі, сильні та істинні патріоти України. Такими солдатів зробила війна, до виникнення якої усі чоловіки мали виключно мирні професії, юристи, вчителі, підприємці. Зараз у всіх мета – захистити рідну батьківщину і донести правду про життя солдатів та їх подвиги до молодого покоління.
Вы знаете, когда идет война, это страшно, но когда с, с солдатам тяжело, ну, наверное, самое, а все равно, ну, все равно больше тяжелее это мирным, которые не умеют воевать, которые не приспособлены к таким тяжелым условиям. И вот они самое больше страдают. Я просто хочу сказать одну вещь. Пока в Луганской и Донецкой области стоит украинская армия, держит рубежи, пока здесь, в том числе на вашей малень-, маленькой родине, на Черниговщине, будет э, мир. Вот так само спокойно можете ходить в школу, так само спокойно можете вечером включать компьютер, то что у вас в доме есть свет, или включать телевизор смотреть. Там нет ни света, ни газа, ни воды. Вы себе можете представить, как там живут. Летом еще как-то, но вы можете, как сейчас, вот, когда уже наступает зима. Поэтому я за то, чтобы был мир, за то, чтобы не было войны, чтобы наша Украина была единой Украиной. Вот, за то, чтобы вы действительно полюбили Украину как свою родину, полюбили ту землю, где вы живете.
Учні на уроці мужності цікавились у Сергія Мороза, як їх годують, як надають медичну допомогу. Видно було, школярів турбують долі солдатів, їм теж хочеться якось допомогти. Але підлітки можуть лише взяти участь в акціях гуманітарного напрямку. Допомога від населення, говорили на зустрічах голова райдержадміністрації Сергій Красноперов та начальник районного управління освіти Володимир Музика, надходить постійно і у доволі великих обсягах.
Только учебные заведения Лозовского района собрали около пяти тонн, это только сельхозпродукция, это не считая медикаментов, теплых вещей, там, средств гигиены и так далее и тому подобное. То есть, э, в принципе, нареканий на качество питания от Сергея Владимировича не было.
Да, да. Никогда не было. Я действительно благодарен э, вообще Лозовскому району, да, благодарен э, всем фермерам. Я знаю, что есть система, что тут не просто там одноразовая акция. Я знаю, что фермера выделяют продукты, выделяют деньги, и наши лозовские волонтеры, э, и Лозовой, так называемый женский легион есть, где девчата, извиняюсь, ходят с банкой трехлитровой, собирают деньги, выходят на акции. Вот действительно волонтерский рух, вы знаете, вот э, мы общались с разными подразделениями, не только в Айдаре, а и разными. И будучи в госпитале, я с разными общался. И вот мы как-то пришли к одному выводу, что где-то процентов семьдесят-восемьдесят э, в плане питания и обмундирования армия обеспечивает волонтер.
Як далі відбуватимуться справи в українських військових, Сергій Мороз не давав прогнози. Надіється, що все скоро завершиться. Надіється, що після лікування знову поїде до своїх братів по зброї. Адже мирне життя треба відстоювати. Треба боротися за свободу держави та її громадян.
Спасибо Сергею, что он откликнулся на нашу просьбу провести уроки патриотизма, чтобы показать, что мы на Восточной Украине тоже патриоты. Мы любим Украину и будем ее защищать с оружием в руках, если, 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 если придется. Спасибо большое школам, всем, вашей школе в том числе, что откликнулись на мероприятия по сбору помощи, гуманитарной помощи армии. Думаю, что мы эту акцию будем продолжать. Я думаю, что такие патриоты и такие воины, как Сергей, да, Лозовских очень много добровольцев, которые служат, очень много мобилизованных.
Да я ж не один такой, у нас только в Айдаре человек пятнадцать с Лозовой. Очень много.
И думаю, <clears throat> мы защитим нашу родину, и все у нас будет хорошо. Все, спасибо.
тридцятого жовтня голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов спільно з директором районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Людмилою Савенко відвідав дитячі будинки сімейного типу, які успішно функціонують на територіях Бунаківської та Павлівської сільських рад. Метою візитів було знайомство з сім'ями, умовами їх проживання, визначення потреб батьків-вихователів та дітей-вихованців.
Какие проблемы? Чем можем помочь?
Ну, то я спрашивала, щоб сушняк заготовлять, а так, які проблеми?
Что для этого нужно?
Ну, бумажку разрешения лесничество гоняем в основном. А возят, дорого возят. Сейчас уже.
А вы, вы, вы сами сможете заготавливать?
Конечно.
Помните себе.
Ну так, вони тисяча вісімсот, це лафетик там такий, дивіться, наш.
Как? Как у вас дела? Все хорошо?
Да.
Или
Пока да, пока да. Что вы, может, посмотрите, как наши дети живут?
посмотрим. Посмотрим.
В чотирьох родинах, де побував голова райдержадміністрації, прийомні діти виховуються в належних умовах. Вихованці залюбки показували гостям свої власні кімнати, вироби декоративно-прикладного мистецтва, розповідали про досягнення в навчанні, ділилися мріями про майбутні професії та розповідали вірші.
Тільки з, з кедами приезжают.
Учаться е, вчать нашити і тесати, немовляток доглядати, рахувати і читати, малювати і писати, хліб пекти і сад садити, кашу, борщ і сталь варити, пароплавом кермувати, державою керувати. А скажіть, чи треба вчити, як на світі вік прожити? Це Тетяна Байченко.
Ага. Захист прав дитини є пріоритетним у нашому районі, і влада робитиме все для того, щоб діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, могли стати повноцінними громадянами нашої держави, зазначав Сергій Красноперов, вручаючи квіти та солодощі кожній сім'ї з побажанням усіляких гараздів, щастя, здоров'я, процвітання та миру.